І Дух Святий. Амінь.
Дорога церква, давайте ще раз скажемо слава нашому Господу. В цей особливий день давайте превознесемо Господнє ім'я. Давайте прославимо Його, допоки Господь дарує нам сили, допоки Господь дарує нам голос, допоки Господь дарує нам слух, давайте славити, давайте величати нашого Господа.
Я не знаю, що там завтра буде. Я не знаю, що там колись. Чи прославлять твоє ім'я люди, що прийдуть після мене, чи прославлять вони. Але сьогодні у моєму житті через голос мій буде прославлене ім'я Творця. Не знаю, що буде завтра, та поки на землі, хай возвеличиться Боже ім'я. Вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую. Скільки голосів на землі звучать, та для прославлення Твого імені мовчать. Коли ж я у твоїй славі перебуваю, не можу мовчати, любов твоя сама у мені співає. Хай сьогодні у У моєму житті через голос мій буде прославлене ім'я Творця. Поки час, поки не знаю, що буде завтра, та поки на землі. Хай возвеличиться Боже ім'я, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую. Вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя, вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя, вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя, вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя. Вознесу я ім'я Бога, хай царює, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, хай царює, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я.
Допоки бачу, допоки звучу, допоки чую.
Давайте вознесемо ім'я нашого Господа. Господь, ми превозносимо Тебе, Господь, ми величаємо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти є наш Бог. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за Твої милості, які Ти виливаєш, Господь, в наше життя, які оновлюються, Боже, кожен день над нами, Господь. Ми Тобі дякуємо за всі блага, які Ти посилаєш, Господь. Ми Тобі дякуємо, Боже, за спасіння, яке ми маємо в Тобі, Господь. Ми величаємо Тебе, Боже. Ми прославляємо Тебе, ми віддаємо Тобі хвалу, наш Господь. Ти є наш Цар, Ти є наш Господь, Ти є наш Батько. І ми славимо Тебе, Господь. І сьогодні на цьому місці ми хочемо віддати всю славу. Сьогодні на цьому місці ми хочемо віддати всю честь Тобі, тому що Ти достойний, наш Бог. Ти є великий, Ти є могутній, Ти є славний. Хвала Тобі, честь і слава, наш Бог.